Готові до історій, що триматимуть у напрузі до останньої секунди. Ця добірка – ідеальний коктейль із хорору, трилеру, драми та екшену. Зловісні таємниці, несподівані повороти та герої, які опиняються на межі виживання. Нагадую, мене звати Бенні, буду вдячний за лайк та підписку. Я змушу ваше серце битись швидше. Давайте вже дивитись. Компаньйон. Фільм розповідає історію Айріс, яка повністю віддана своєму турботливому і милому хлопцеві Джошу, так як випадково зустріла його в супермаркеті. Вона неохоче погоджується провести вихідні в розкішному заміському будинку біля озера, де, окрім Джоша, будуть присутні його друзі Кет, Патрік і Елі, а також підозрілий мільярдер з країни-агресорки Сергій. Дівчина, яка відчуває себе незручно в новій компанії, незабаром стає учасницею драматичних подій, під час яких дізнається про себе страшну таємницю. Фільм цікавий, динамічний, а футуристичний сюжет не дасть нудьгувати. Любов, біль. Коли перший раз переглядав, спочатку подумав, що Джекі Чан повернувся, але ні. Це інший актор – Ке Хюї Куан. Він грає Марвіна Гейбла, який веде успішне життя ріелтора в респектабельному передмісті Мілуокі. Одного разу він отримує таємничий конверт від жінки на ім'я Роуз, яку колись покинув на вірну смерть. Вона розповідає, що Марвіна розшукує його брат Наклз, він кримінальний авторитет. Виявляється, за посмішкою і хорошими манерами успішного агента з нерухомості ховається темне кримінальне минуле. Загалом для вечірнього перегляду фільм буде якраз те, що треба. Бруталіст. Непростий фільм про те, як це бути іммігрантом у чужій країні та культурі. Події розпочинаються наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років і охоплюють понад тридцять років життя головних героїв. Архітектор Ласло Тот – угорський єврей, який емігрує до Сполучених Штатів, до міста Філадельфія разом із дружиною Ержебет. Намагаючись побороти зубожіння, Ласло погоджується на реконструкцію бібліотеки загадкового бізнесмена Гаррісона Лі Ван Бюрена. Після завершення роботи Ван Бюрен зі своїм сином роблять Тоту пропозицію взяти участь у реалізації монументального архітектурного проекту, що призводить до непоправних наслідків. Боб Ділан. Цілковитий незнайомець. Це біографічна драма, яка розповідає про становлення легендарного музиканта Боба Ділана. Фільм зосереджується на періоді, коли дев'ятнадцятирічний Ділан приїжджає до Нью-Йорка, швидко вливається у фолк-сцену та стає сенсацією. Його перехід від акустичної гітари до електронної музики на Ньюпортському фолк-фестивалі став переломним моментом у його кар'єрі та викликав суперечки серед шанувальників.
Головну роль виконав Тімоті Шаламе, який самостійно виконав пісні Ділана у фільмі. Фільм отримав позитивні відгуки критиків та був номінований на кілька престижних нагород, включаючи Оскар. Кіллер на пенсії. Літній вбивця Денні Долінський, який страждає на артрит, все ще вважає себе професіоналом своєї справи і який завчасно вирішує вийти на пенсію. Щоб залишитися активним, кілер неохоче погоджується тренувати Вільборга, перспективного, але надмірно завзятого представника свого покоління. Перед парою стоїть завдання ліквідувати високопоставлених членів конкуруючого злочинного синдикату, але незабаром з'ясовується, що це смертельна пастка. Незважаючи на абсолютно різний підхід до справи, їм вдається сформувати згуртовану команду і дати відсіч усім, хто стоїть у них на шляху. Чужинці із пекла. Містичний трилер, що змусить вас сумніватися у реальності. Юй, молодий стажер, переїжджає до Токіо та знаходить ідеальне житло – гуртожиток Еден Студіо з підозріло низькою орендою. Але незабаром він починає помічати тривожні знаки – моторошний шум, зниклі речі та дивна поведінка мешканців. Хто вони насправді? Що приховують ці стіни? Чи Юй просто сходить з розуму, чи тут діє щось набагато жахливіше? Коли межа між реальністю та страхами зникає, він опиняється у смертельній грі, де кожен може бути небезпечним. Готуйтеся до психологічної напруги, містичних таємниць і шокуючого фіналу. Розбиті серця – це кримінальна мелодрама режисера Жиля Лелуша. Події фільму розгортаються наприкінці вісімдесятих на півночі Франції. Юний Клотер, хлопець із робітничого класу, закохується у скромну Джекі з благополучної сім'ї. Однак спокуси вулиць відводять його на темний шлях. Фатальний випадок і зрада розлучають їх на багато років. Фільм охоплює понад двадцять років їхнього життя, показуючи, як обставини та особисті вибори впливають на їхні долі. Прем'єра фільму відбулася на Каннському кінофестивалі і зараз вже доступний для перегляду. Шоу-вумен Шеллі Гарднер, п'ятдесятсімирічна танцівниця, усе життя виступала в Le Razzle Dazzle у Лас-Вегасі. Коли шоу закривають, вона розуміє, що її кар'єра добігає кінця. Вона намагається відновити стосунки з донькою Ханною, яка звинувачує її в байдужості. На принизливому прослуховуванні Шеллі усвідомлює, що її успіх тримався лише на молодості. Її подруга Анет втрачає роботу і залишається без дому. У розпачі Шеллі свариться з колегами, заперечуючи будь-яку прив'язаність. Перед фінальним виступом вона лишає Ханні вибачення та примиряється з оточуючими. Драматичний фільм, який досить позитивно оцінили кінокритики.
Помста Попая. У провінційному містечку хлопчик на ім'я Попай, який народився з неподобством і величезною фізичною силою, жорстоко розправляється з одним зі шкільних бешкетників. Розлючений натовп спалює його будинок разом з батьками, а сам він зникає, коли кидається у воду сусіднього озера з опіками на тілі. Через багато років група молодих людей поселяється в злощасний будинок, намагаючись привести його в порядок, а пізніше відкрити тут літній табір. Вони не підозрюють, що зовсім скоро зустрінуться з Попаєм, який розлючений на весь світ через смерть батьків. І останній на сьогодні – «Плач». Психологічний хорор. Стрічка є іспано-аргентинсько-французькою копродукцією. Сюжет розповідає про трьох жінок, пов'язаних загадковою зловісною присутністю. Андреа з Мадрида починає відчувати невидиму загрозу після відкриття про свою біологічну матір. двадцять років тому в Аргентині подібне переживала Марі. Каміла також зіткнулася з тим самим моторошним плачем. Фільм досліджує насильство проти жінок, спадковість та паранормальні явища, поєднуючи драму та жахи. Він отримав схвальні відгуки за атмосферність, режисуру та акторську гру. Ось і все на сьогодні. Сподіваюся, ця добірка додала вам кілька крутих фільмів до списку перегляду. Напишіть у коментарях, який із них вас зацікавив найбільше або які ще варто додати в майбутні випуски. Не забувайте ставити лайк, підписуватись і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це дуже допомагає у просуванні та мотивує створювати ще більше цікавого контенту. Дякую, що дивилися. Побачимося у наступному відео.